Виставка у Борисоглібському соборі присвячена 20-річчю творчої діяльності Геннадія Єршова. Символічно, що саме тут у соборі свого часу відбулась перша виставка майстра. Геннадій Єршов народився у Чернігові. Свої перші кроки в якості скульптора теж зробив тут. Згодом він переїхав до Гданську, де з часом здобув визнання. Нині Геннадій дуже відомий у Польщі завдяки таким своїм роботам, як пам'ятник папі Івану Павлу II, капелану польської революції солідарності ксьондзу Янковському, серії рельєфів «Христова дорога» у головному соборі Гданську тощо. Також цього року у центрі Гданська було встановлено пам'ятник князю Володимиру авторства Єршова. Як сказав маестро на відкритті виставки, монументи сюди було привезти важко, тому я привіз великі фото. Також на виставці представлені малі скульптури.
Цього разу пропоную переглянути авторську виставку персональну до 20-річчя моєї творчої діяльності. Я хочу запропонувати Володимира в Чернігові, теж на виставці показую проєкт замість Леніна на той площі.
На виставці, присвяченій 20-річчю творчої діяльності Геннадія Єршова, знайшлося чимало бажаючих привітати відомого скульптора.
Маю сьогодні за честь вітати такого майстра. І хочу від голови Чернігівської обласної державної адміністрації, від Валерія Петровича Куліча, скульптору, члену Національної спілки художників України Єршову Геннадію Олексійовичу вручити подяку за високу професійну майстерність, значну особистий внесок у розвиток монументального мистецтва на Чернігівщині та з нагоди відкриття персональної виставки скульптури до Дня міста.
Геннадій Єршов започаткував у Польщі благодійний фонд, одним з проєктів якого є так званий мистецький міст Чернігів-Гданськ, спрямований на об'єднання творчих особистостей північних регіонів братських країн. В рамках проєкту він привіз до Чернігова спеціального гостя – Войчик Мілевський, ветеран солідарності, учасник подій кінця 80-х, початку 90-х у Польщі. Свого часу був особистим фотографом Леха Валенси. До Чернігова пан Мілевський також привіз свою виставку.
Bardzo zapraszam wszystkich Czernichów.
Запрошую всіх чернігівців на відкриття моєї виставки, яка називається «Що нам дала солідарність?».
Na otwarcie, Co nam dała Solidarność? To
Вона показує позитивні і негативні сторони того, що відбулося у Польщі.
I dobre strony tego, co się wydarzyło w Polsce.
До чого призвела солідарність?
Doprowadziła Solidarność. Oczywiście Solidarność doprowadziła
Солідарність призвела до того, що Польща є вільна.
Ukraina
Україна вже теж майже вільна.
Wolna.
Геннадій Єршов має великі плани щодо співробітництва північних регіонів України та Польщі та міцну підтримку польської влади. На відкритті виставки у Борисоглібському соборі було підписано угоду про співпрацю між заповідником Чернігів Стародавній та фундацією «Ательє Єршов».